Ті, хто готові захищати державу, дев'яносто п'ять прикарпатських правоохоронців вкотре вирушили на буремний схід. Востаннє перед дорогою шикування на плацу майже сотня мужніх чоловіків і тендітна Оксана. Молодший сержант міліції, єдина жінка в загоні. Ця ротація для неї перша, каже, їхати зголосилася сама.
Я знаю, я розумію, що там війна. Ну, чи серцем кличе. Не знаю.
Я її хоч пробував відговорити, вона стояла на своєму. Але я поважаю її думку, та й поважаю її дії. З гордістю відпускаю її. Тому що є багато хлопців, які могли би поїхати, але вони це не зробили.
Проводжають вояків цілими сім'ями і вірять, ті обов'язково повернуться.
Їде татусь, а татусь приїде, та швиденько, приїде. Ми будемо казати йому привіт, а не папа. Ой, сумно, дуже сумно. Але я щось впевнена, я прошу Бога, що все буде добре. Знаю, що вони повернуться всі таким самим складом, як і від'їжджають, таким самим складом приїдуть.
Надзвичайно важко залишати, ну, але інакше не виходить. Маємо надію, що воно вартує того і недаремно так уже от, стільки наших немає.
Після шикування традиційне благословення від священнослужителів, а ще приємний сюрприз від місцевих школярів. Ті роздають захисникам жовто-блакитні стрічки-обереги.
Щоб у важку хвилину наші прапорці були для них підтримкою.
Триматимуть оборону бійці зведеного загону міліції у Маріуполі. Там замінять своїх колег, котрі несуть службу на блокпостах та охороняють громадський порядок. Керівники запевняють, усі правоохоронці до несення служби на буремному сході добре підготовлені.
Основна частина людей, які з нами зараз виїжджають на схід, це є бійці, які вже двічі або і тричі були вже в зоні ато, так що вони вже є і учасниками бойових дій, і для них там нічого нового немає. Перепідготовку вони неодноразово проходили, і ще раз зараз додаткову перепідготовку прийшли, уділили багато часу бойовій спеціальній підготовці.
Скільки триватиме чергове відрядження бійців, наразі не знають. Кажуть, до особливого розпорядження. До слова, за весь час проведення антитерористичної операції це вже восьма ротація зведеного загону прикарпатської міліції.